Вам показати свої замовлення, що я вже замовляю для цього посадки, для розсади. Замовила землю отаку, чотири мішка по двадцять літрів для розсади. Ну, я ще буду замовляти, це мені мало буде. Замовила цибулю фіолетову, знайшла і собі, і мамі, коротше, і буде, хочу трошки продати, щоб хоча б повернулася мені ну, доставка. Щоб мені, моя цибуля мені, коротше, подарунок була, якщо зможу, якщо продам. І замовила картоплю. Зараз вам покажу, якщо буде видно. Я там зроблю фотографію, знайду, яка це, яка вона. А може тут. Ага. Алюєт сорт. Я потім фотографію ставлю, яка вона, от, як вона виглядає. Хочу попробувати, чи вона буде рости в нашому регіоні, на нашій землі. Якщо буде рости, то хочу поміняти свою картоплю вже на другий сорт, бо вона вже на, у нас зводиться. Ну, коротше, вже не гарно. Посадковий матеріал вже не ніякий, не якісний, треба міняти. Ще одне замовлення прийшло. Це в нас п'ятниця, якраз була на новій пошті. Принесла отакі тютюнові дві шашки ми замовили в теплицю, ну, щоб зробити дезінфекцію. І треба було ще дозамовити там на певну суму. Замовила таку, такі помідори. Любаша еф один, це гібрид, ультраранній, висота вісімдесят сантиметрів. Ну, побачу. Це буду садити в теплицю. Оце гібрид. Якщо понравиться, буде хороший врожай, то буду купляти. Це на пробу. Так що так, вся сума, підсумок. Дивіться, стільки я заплатила. Так що так, цей тиждень у нас тиждень посилок, покупок. Ну нічого, це все треба. Ще одна посилочка для саду, для городу. Тільки що забрала, відкрила. Тут ще були для чоловіка такі фонарики на голову для майстерської, але то я йому зразу в гараж занесла.
Замовила собі такі торф'яні стаканчики п'ятдесят штук. Навірно, п'ятдесят, якщо я добре. Ні, сорок. сорок штук. І замовила сікатор. Не знаю який, буду бачити. Це для себе, а це для чоловіка. Сад обрізати. Вже треба готуватися, бо вже весна приходить. Так що треба завчасно. Отакі. Так що тиждень посилочок у нас.